День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Крафт від українського виробника торговельної марки Мамомеблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 55 см. У глибину диван займає 1 метр 55 см. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір дуб Сонома трюфель. В бильцях є ніші для зберігання речей. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка, яка встановлена на кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається. В дивані є два короби для зберігання білизни. Один в кутовій частині дивану, інший під прямою частиною. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб розкласти з допомогою хлястику, видвигаємо посадочне місце вперед, другий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 50 см на 2 метри. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, пінополіуретан, синтепон, також є повсть. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також будь-який інший колір. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі, па-па!